Нейровправи з м'ячем. Я м'ячем круги катаю, взад, вперед його ганяю і затисну його трішки, як стискає лапку кішка. Кожним пальцем м'яч притисну. Маю вправу я корисну. А тепер, малята, друга ручка. Я м'ячем круги катаю, взад, вперед його ганяю і затисну його трішки, як стискає лапку кішка. Кожним пальцем м'яч притисну. Маю вправу я корисну. Молодці, малята!